Друзі, у нас дискусійний клуб і Назар Мухачов, головний редактор газети Сурма. У нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю вас. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора, глядачам. Пропоную відразу переходити в формат запитання-відповідь, адже новин дуже багато. і Деякі з них я б сказав, несуть такий карколомний характер. Так і розібратися в них дуже важко на правду. От ми з повнозором якось пробували скласти цей план, і у нас дискусії вже почались на цьому етапі. Давайте розпочнемо із скандального виступу Джейді Венса на Мюнхенській юнхенські, Мюнхенській конференції. Яка ж реакція європейських країн першочергово? Насправді все в цьому світі зараз взаємопов'язано, переплетено, і все відбувається просто надзвичайно швидко. І виступ Джей Ді Венса, як і його позиція, як і позиція адміністрації Трампа, вона повністю пов'язана із поведінкою європейських партнерів і пов'язана з повномасштабною війною. Причому частина цієї позиції, озвученої Джей Ді Венсом, вона є в принципі абсолютно правильна, коли мова йде там про традиційні цінності, про мігрантів. Як внутрішню загрозу і ще про чимало речей, але фактично цей виступ він сигналізує те, що е, справа захисту європейських держав е, лежить в руках самих європейців. Тобто, та роль Сполучених Штатів Америки, домінуюча роль лідера, е, так би мовити, криші, яка ця роль сформувалася впродовж холодної війни в рамках протистояння із Радянським Союзом, ця роль зараз нівелюється. І тому європейські партнери дуже дуже стурбовані цим. В принципі, якби вони не старалися бути засліпленими, якби вони старалися більш стояти на позиціях справедливості, то вони е, повинні були б розпочати ті дії, які розпочали зараз. Е, ще в 2014 році, з моменту, коли Путін розпочав анексію Криму, окупацію а потім анексію, і коли розпочався підпал е, Донбасу, коли війну на Донбасі розпочали московські колабри. Варанти, яких наш внутрішній ворог назвав сепаратистами, це дуже важлива насправді підміна понять. А чому я кажу саме з цього моменту? Тому що з цього моменту померло міжнародне право. Але європейські партнери в першу чергу, центральна держава Європейського союзу, Німеччина, вона настільки звикла, точніше, її істеблішмент, настільки звик заробляти московські нафтогазодолари, що йому було комфортно з одного боку кришування від сполучених штатів Америки знаходитись в їхній орбіті, з іншого боку, заробляти на торгівлі з Путіном. І визнавати, що це психопат, який поламав там все міжнародне право, вони не хотіли, і тому в кінці кінців ситуація дійшла до такого, я б сказав, практично хірургічного розриву. І що важливо, важливо, що Європа насправді почала рухатись е, до формування якоїсь своєї безпеки, саме європейської безпеки ще раніше, ще до Мюнхенської безпекової конференції. Насправді, впродовж останніх чотирьох місяців, по суті, відбувалося дві зустрічі міністрів оборони. Європи, якщо не рахувати Рамштайна. І одна зустріч міністрів закордонних справ, причому е, приймали участь в ній, фактично в тих зустрічах фактично всі передові е, держави Європи, які претендують на суб'єктність на світовій е, геополітичній арені. Це дуже важливо. Чому? Тому що фактично. Зараз Європа, консолідувавшись, вона по суті має величезні можливості набагато мож... більші можливості з точки зору економіки ніж є в тієї ж самої Московії. Виключно в сама Європа, навіть без сполучених штатів Америки, і тому зараз оце прокидання від летаргічного сну формування спільної безпекової парадигми якоїсь ну воно є насправді вкрай важливим для подальшого майбутнього. Причому ми так складається зараз історично, що ми в цій безпековій парадигмі будемо відігравати провідну роль, адже фактично, збройні сили України зараз найбільші, найбільш боєздатні, єдині з усієї Європи мають. Найпотужніший на теперішній момент часу бойовий досвід, і не тільки зрозуміло. Ну що ж, давайте до наступної теми перейдемо на прес конференції у своєму маєтку Мар Аларго. Президент США Дональд Трамп заявив, що в Україні необхідно провести вибори, бо рейтинг чинного президента Зеленського мовляв упав до 4% Поговоримо звідки такі цифри, реакція суспільства і вибори під час війни. Ми підходимо до більшого блоку питань. Насправді його можна назвати закиди Трампа. Закиди дуже цікаві. Окрім прес-конференції в Маралаго був ще допис Дональда Трампа у його соцмережі «Trust Social», І власне в цих дописах пролунала ціла низка закидів. Серед тих закидів, те, що Зеленський є диктатором без виборів, і те, що його рейтинг впав зараз до 4%. І власне з цього першого Закиду, ну він не був першим хронологічно, але з нього ми можемо розпочати е, тема виборів. Фактично, з цього конфлікту, який вже розгорівся достатньо сильно, ми бачимо, що Зеленського дотискають до чогось. Ми поки що не знаємо до чогось, і там є декілька варіантів, в тому числі окрім виборів, є варіант, що хочуть Зеленського дотиснути до якоїсь угоди пов'язаної з нашими надрами. Проте, знову ж таки, Володимир Зеленський відповідно до конституції, якою Зеленський прикривається, щоб не проводити вибори. Володимир Зеленський не має права передавати у ув... Власність надра, тому що є тринадцята 14 стаття конституції, які говорять, що надра є власністю українського народу, і Зеленський просто не має таких повноважень, але повертаючись до теми виборів. Всі ці закиди Трампа, особливо закиди щодо виборів, вони е, показують конфлікт із Трампом і показують те, що нова адміністрація США вона хоче провести вибори в Україні. І в даному контексті, звідки Дональд Трамп взяв цифру 4%, як і інші деякі числа, які він озвучив на прес-конференції, зокрема щодо розмірів допомоги переданої Україні, е, це питання дуже окреме, тому що, як на мене, це Хтось в оточенні Дональда Трампа з числа аналітиків передав таку певну дезінформацію, і зараз я поясню, чому при всій моїй нелюбові до Володимира Зеленського і моєму бажанні, щоб він поніс кримінальну відповідальність за ті речі, які він зробив, перебуваючи на посаді президента, потрібно розуміти, що є факти, і факти стосовно його підтримки. І впродовж останніх року, а мабуть, навіть і півтора. Я досить регулярно бачу певні закриті результати соціологічних опитувань. Соціологічних опитувань в Україні проходить насправді набагато більше, і основна частина з них не публікується. Правоохоронні органи, різні медійні структури, політичні партії, фактично всі великі структури, вони проводять свої соціологічні опитування, витрачаючи на це десятки тисяч доларів, але їм важливо умовно кажучи, міряти температуру суспільства тут і зараз. І в тих реальних соціологічних... Дослідженнях, які я бачив, Володимира Зеленського зараз вже є дуже великий антирейтинг. Але все рівно його підтримка серед українського суспільства коливається, умовно кажучи, від 18 до 30-32% максимум. Це не 57 як озвучив Зеленський, посилаючись на дані КМІС. КМІС – це надзвичайно продажна структура, яка завжди обслуговує кожну владу. Але е це і очевидно не 4%, які озвучені паном Дональдом. Це перше, те, що потрібно розуміти, і в цьому Папа, ми маємо ну таку класичну дезінформацію. Причому ця дезінформація е, дуже співзвучна з тим, що говорять на московських болотах. Я сам є прихильником того, що Володимир Зеленський повинен піти у відставку і понести відповідальність. Я це вже казав навіть на нашому сьогоднішньому ефірі. Але. Це потрібно зробити в передбачений законом спосіб, і отут ми підходимо до питання: а чи можливо провести вибори в Україні, чи ні? Володимир Зеленський каже, що от конституція забороняє проводити вибори. Ну, по перше, для зеленського конституція це не перепона. Ніколи не було перепоною, тому що він з перших днів витирав ноги об конституцію. Розпродаж України антиконституційний злочинний, який він здійснює у співпраці з Порошенком і з Пінчуківським голосом. Вони всі разом проголосували за розпродаж землі і надер. Це пряма спряма суперечність 13-14 статті конституції. Але тут він прикривається і дійсно в конституції передбачено, що вибори до Верховної Ради під час е, воєнного стану не можуть бути проведені. Ну і за. Аналогією розглядаючи комплексне законодавство, вибори президента також не можуть бути проведені. Це підкреслюю. Ми зараз говоримо виключно про формальну юридичну сторону питання. Проте, Цій формально юридичній стороні питання. Оці всі, які з 2019 по 22 рік кричали, яка є різниця, Кричали, треба просто перестати стріляти і садьося десь посередині, чи як там вони говорили, і мир в очах Путіна шукали. Вони в 2022 році перевзулися і постаралися максимально очолити ура патріотичну риторику. Так, от тут є такий дуже дуже цікавий момент. З точки зору формально юридичної. Війна насправді йшла вже з 2014 року, але не було введено воєнного стану. Відповідно, в 2019 році, при наявній війні, війна почалась не в 2022, як вчорашня різниця, постійно акцентують, а в 2014-му при формально не введеному воєнному стані, у 2019 році вибори були проведені. Тому, якби зараз. При продовженні бойових дій формально Володимир Зеленський в якийсь момент часу не продовжив воєнний стан. Тоді вибори можна було би провести з точки зору формально юридичної. Тут виникне інше запитання. Запитання дуже складне, на яке я підозрюю саме зараз немає відповіді. Механізм проведення, механізм проведення виборів, який би дав можливість е, обирати і що ще не менш важливо, бути обраними для воїнів збройних сил України. Щоб вони могли і проголосувати, і зареєструватися як кандидати, це надважливий момент, тому що рівень довіри суспільства до збройних сил України, попри всі політтехнологічні спецоперації, він є ну надзвичайно високим, набагато вищим від будь-яких політиків. І другий момент є велика кількість українців, які зараз опинилися за кордоном. Технологічно створити можливість для того, щоб вони проголосували? Ну, це можливо. І я підозрюю, що е, країни, які їх прийняли, могли б долучитися до цього процесу, тому з точки зору формально юридичної все можливо? Ну, питання буде полягати в пошуку механізмів. Якщо ми говоримо саме про цей закид, панозар. Якщо Зеленський вірить, що в нього такий великий рейтинг, то чому ж він так сильно не хоче виборів? Зеленський не вірить, що в нього такий великий рейтинг. Зеленський актор, і він грає. і Він розуміє, що в нього дуже великий антирейтинг в середовищі активних людей, в середовищі військових, в середовищі волонтерів, в середовищі родин загиблих, в середовищі тих, хто пережив поранення, тих, хто отримавши інвалідність на війні, стикнувся з нашою бюрократичною системою. Тим, хто стикнувся з нашою бюрократичною системою, оформляючи навіть е довідку про те, що там член сім'ї загиб на війні, оформлюючи виплати і так далі. Ця вся система, яка існує зараз, вона більше схожа на знущання над людьми, які безпосередньо заплатили кров'ю за захист життя українського народу, і від тих людей в нього дуже великий є антирейтинг, і він це добре усвідомлює. І знову ж таки, втрата влади в даному випадку це не просто втрата посади. Якщо ми говоримо зараз, Володимир Зеленський контролює все, тобто він президент, в нього своя більшість Верховній Раді, свій кабінет міністрів, свої очільники силовиків і так далі. Відповідно, ніхто з силовиків до прикладу на нього не відкриває кримінальні провадження. Хоча розпродаж української землі і надер, порушення конституції, множинне громадянство і так далі, це абсолютно очевидні речі, за які треба нести кримінальну відповідальність. Це очевидні порушення конституції за умови, якщо... Він втрачає владу, то це не просто втрата влади, а це зразу відкриття вікна можливості для кримінальної відповідальності. Це треба усвідомлювати. Ну і крім того, найболючішими питаннями для українського народу є питання війни, є питання проваленої підготовки до війни, є питання відкритого півдня, є питання відкритої півночі. Тому що за одну добу з території Білорусі дійшли до столиці України, це при тому, що там є тільки дві дороги, по яких здатна рухатись бронетехніка. їх можна було замінувати, перерити багато разів. Там ну тобто можна було зробити все, що завгодно. І якщо нема грошей, навіть для цього, як нам казали, що там, от ми не можемо збільшити витрати на армію, бо тоді не зможемо будувати дороги, то якби в одному Києві дали клич. Що треба mm -hmm. вирити, то люди би з лопатами пішли на кордон і вирили б такі рови, що жодна бронетехніка не здатна була би їх переїхати. Це нас ну, це я не жартую. З одного боку, воно може звучати смішно з іншого боку, ми всі тоді жили в передчутті, тому що коли британська розвідка тебе попереджує, коли ЦРУ тебе попереджує, коли офіційний Вашингтон на чолі з Байденом каже, що буде напад, коли прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон каже, що буде напад, коли Британський Королівський інститут публікує план нападу орієнтовний з обстрілами, ракетами всіх аеродромів, всіх стратегічних об'єктів, ну то це, м'яко кажучи, досить Гомі підстави для того, щоб подумати, що напад дійсно буде, а не для того, щоб очікувати в травні шашлики, хто не вірить. Наших радіослухачів, що люди могли би самі вирити ці рови, то згадаємо той момент, коли як швидко будувалися блокпости. Просто збиралися люди, і вони перше були з мішками з піску, згодом бетоння, а потім ще великі їжаки протитанкові і 20... кімната, де людина сиділа, і щоб нічого на голову не капало. В 22-му році, коли власне ми долучилися до оборони Києва, була величезна кількість людей, які тут залишалися, які не пов'язані, умовно кажучи, з патріотичними. Середовищами власники будівельних компаній, але mm. ті, яких ми знали, ті, які там виділили офіс для нашого волонтерського центру, там ще щось вони приходили, казали, що вам треба, бетонні блоки, пісок, кажіть, куди вести, кажіть скільки. Тобто, це все робилася отак в ручному режимі, і навіть оборона Києва, якою керував тоді Сирський, і кістяком якої була 72-га бригада. Ну це ж в ручному режимі. По суті, все на швидку руч робилося, і було відбито наступ другої армії світу. Це надзвичайно успішна була ну оборонна операція. Назаре, голосування через дію можливе чи ні, як гадаєте? Е, ні, воно не дасть довіри і дію неодноразово ламали, в тому числі дані всіх користувачів дії в січні 22-го року отримала Московія через чеченського хакера. І причому це все до речі, наші українські високопосадовці заперечували. Е, той же ж Федоров казав, нічого такого немає. І ми про це дізналися лише в другій половині 23-го, якщо я не помиляюся, коли з'явилось. Це рішення відповідне рішення федерального суду Сполучених Штатів Америки е, щодо власне цього російського хакера чеченського походження, і в цьому рішенні було вказано, що він, вчиняючи злочинні дії в сфері кіберкіберзахисту, зламав базу дії, і дані там більше 10 мільйонів українців фактично отримала Московія. Тому довіри до дії не буде ніякої. І механізм, який потрібно шукати, він, буде, ну, він повинен бути іншим. Зрозуміло. Давайте перейдемо до наступної теми про угоду, про рідкісноземельні метали. Чи знаємо ми якісь умови цієї угоди? Напередодні ще Мюнхенської безпекової конференції Володимир Зеленський зустрічався в Києві з міністром, якщо я не помиляюся з міністром фінансів з адміністрації Трампа. Я не пам'ятаю його прізвища, і відмовився підписувати угоду. Ми не знаємо її деталей лише через кілька днів, через якийсь час, коли якраз розгорівся цей скандал. Володимир Зеленський пояснив свою відмову, тим, що угода не містила безпекових гарантій. Перше і друге, в тій. Угоді Сполучені Штати Америки вимагали передати їм у власність 50% покладів рідкоземельних металів. І тут є декілька відразу аспектів. Перше, як правильно сказав Володимир Зеленський, відсутність гарантій безпеки. Друге апеляція влади Сполучених Штатів Америки до того, що вони передавали певну допомогу, що за неї треба розплачуватися. Вона не є коректна зараз. Тому що в нас є Будапештський меморандум, інше питання, що ані Зеленський, ані Порошенко, ані Турчинов його жодного разу не запускали, але він є, і наша ядерна зброя має конкретну економічну цінність дуже велику, яка вимірюється сотнями мільярдів. І знову ж таки, якщо тобі гарантують безпеку, а потім ті гарантії не спрацьовують. То відповідальні за ті руйнування, які вчинили московські окупанти, хто повинен нести? Тобто, тут потрібно до цього питання підходити максимально комплексно. Ну і друге питання: Володимир Зеленський не має повноважень відповідно до конституції, передавати у власність надра, які належать українському народу. Нього цих повноважень просто немає. Повинна бути напрацьована угода, і ми до цього повністю готові. І скажу більше, ми до цього ми обома руками за угода щодо якогось спільного використання наших ресурсів, причому це спільне використання може бути дуже дуже різним. Проте, якщо ми, наприклад, візьмемо зараз, то наші ресурси олігархами московською агентурою, навіть до цього часу, вони використовуються і навіть рента в держбюджет по суті не сплачується. Навіть я, от колись Коломойський, звинуватив Рабіновича в обкраданні України і сказав, що від використання це в 19-му чи в 20-му році було. Це в них йшли якісь міжособні торги, скажімо так, Коломойський, я так розумію. Тиснув на Рабіновича, але Коломойський тоді через журналістів озвучив, що український бюджет отримує лише півтора відсотка від вартості залізної руди видобутої з наших надр. Півтора відсотка в сумі. Це треба розуміти. Це повний абсурд, і це та система. Ми зацікавлені в тому, щоб цю систему зруйнувати. Але водночас, при цьому ми зацікавлені, щоб з України не вивозилась сировина. А в Україні на основі нашої, в тому числі унікальної сировини, створювалася продукція з високою доданою вартістю, і нехай це будуть навіть підприємства там із 90% там іноземних інвестицій, умовно каче навіть із 100%, Але щоб воно створювалося на території України, зареєстровані в Україні податки сплачені в Україні, робочі місця в Україні, науково-технічна база в Україні, тобто різні варіанти можна розглядати цього всього. Звучено не було, і знову ж таки, тут ми частково опираючись на слова Володимира Зеленського, починаємо обговорювати якогось кота в мішку, тому що насправді ті коментарі, які пролунали, це не є коментарі стосовно угоди. Ну тобто, ми не знаємо всіх там істотних умов. Угоди, яка була запропонована, ну і в цьому ж контексті ми плавно переходимо до ще одного закиду, який пролунав із боку Дональда Трампа в бік Володимира Зеленського стосовно того, що Україні. Було передано 350 мільярдів стосовно того, що Зеленський не знає, куди поділися 100 мільярдів, і так далі. Закид дуже цікавий, дуже важливий. Можливо, один із найважливіших, тому я хочу зараз його власне, проаналізувати. І насправді ми в чергове Спостерігаємо, як Дональд Трамп озвучив числа, які не відповідають дійсності, і по суті, хтось із аналітиків Дональда Трампа ввів його в дезінформацію. Чому тому що загальне фінансування, яке було схвалене Конгресом Сполучених Штатів Америки для України, воно розтягнуто в середньостроковому плануванні на 12 років. І за всіма видами допомоги, тобто і військової, і цивільної, і гуманітарної, на 12 років воно передбачало 210 мільярдів доларів. На 12 років зараз пройшло 3 роки. Дуже гарний аналіз цього приводу зробив Андрій Ларіонов. І, власне, він опирається саме на дані е, Пентагону, на офіційних аудиторів Пентагону і на дані Міністерства фінансів, які регулярно подавали звіти в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Власне, е, зараз відбувалося виділення військової допомоги. Україні і загальна сума склала 67 мільярдів доларів. Відправлено в Україну 27 мільярдів доларів. Це те, що стосується саме озброєння, проте надійшло менше ніж відправлено. Чому тому, що різниця між часом, коли виділяються гроші умовно на постачання якогось танка в Україні. І часом прибуття там танка чи якогось іншого військового устаткування може складати відповідно до офіційних звітів Вашингтону до 400 днів. Тобто те на що вже виділилося кошти в ході бюрократії, в ході логістичної підготовки і так далі, впродовж там певного часу доставляється в Україні. І сама військова допомога має фактично 27 мільярдів. І за словами Андрія Іларіонова, він називає абсолютно конкретні цифри. Він каже, що загальний розмір 58 мільярдів доларів, з них 27 мільярдів доларів військової допомоги. Із тих 210 мільярдів, передбачених на 12 років, 100 мільярдів, про які Зеленський сказав, що він не знає, нікуди не поділися, адже фінансування, яке виділялося в рамках планування. На 12 років воно виділялося під умовним заголовком, тобто назва статей витрат звучала Україна, але це не були гроші конкретно Україні. 100 мільярдів з них мали бути спрямовані на фінансування розміщення 90 тисяч військовослужбовців США в Центральній та Східній Європі, на підтримку країн-членів НАТО в Центральній Європі, на розвиток військово-промислового комплексу США, на реконструкцію Посольства США в Києві, а також на інші ці. Які визначені конгресом. Це офіційні дані, це офіційна відповідь. І мені особисто дуже прикро, що на рівні українських високопосадовців, на рівні української дипломатії, на рівні всього нашого МЗС, на рівні нашого посла, на рівні заступників міністра закордонних справ не з'явилося нікого. Хто міг би чітко опираючись на такі фактичні дані, які озвучені, це ж публічні дані, насправді, які озвучені аудиторами Пентагону і міністерством фінансів на звітах в Конгресі і так далі, подати таку саму чітку аналітику. Насправді це була б максимально чітка і максимально правильна відповідь без ніяких зайвих емоцій, тому що емоцій тут не повинно бути. Зрештою, Зеленський не в тій позиції, коли він має право на емоції, тому що... Ті закиди Дональда Трампа в тому, що частково Зеленський винуватий в теперішній ситуації вони є очевидно правильними. А хто провалив підготовку до війни? А хто казав, що треба будувати дороги, а не озброювати армію? А хто впродовж півроку не готувався? А як я вже згадував, той ж самий відкритий південь, відкрита північ і так далі. Тому тут не емоції. Тут зараз питання полягає в тому, що український народ повинен вижити. Це ключове завдання, тому що багато хто. Вважає, що війна це десь там. Війна нас не стосується, а насправді це не так. Насправді, війна, яка зараз триває, вона становить пряму загрозу існуванню українському народу. Тому ми повинні на ситуацію дивитися комплексною, максимально беземоційно. Якщо нам потрібна допомога західних партнерів і від Сполучених Штатів Америки, від будь-когось іншого, то максимальна холоднокровність, максимальна чіткість, максимальна звітність та прозорість питання будь-якої допомоги для того, щоб не виникало. Запитань стосовно розкрадання стосовно якогось мародерства стосовно того, що в нас відбувається навіть із розкраданням гуманітарки чи із закупівлями яєць по 17 гривень. Адже заступник міністра Резнікова, який підписав договір про закупівлю яєць по 17 гривень, він переведений на іншу посаду, і в 2025 році він розпоряджається більш ніж одним мільярдом доларів в Держспецзв'язку на закупівлі дронів. Це ж абсурд. Угода підписана, має бути пряма кримінальна відповідальність. Але угода не була виконана, тому що журналісти тоді здійняли скандал, і через додаткові угоди умови її і ціни відповідно були скасовані. І на це опираються, що не має бути кримінальної відповідальності. Кримінальна відповідальність має бути, тому що <кху> перепрошую, тому що той конкретно злочин він вже був завершений. Підписи офіційних осіб вже стояли. Пане Назаре, про дипломатію, давайте ще поговоримо декілька фраз від вас, хочу почути, що нам робити, Як... чи команда Зеленського навчиться все-таки контактувати в такому дипломатичному форматі із США, чи таки не навчиться? Ми зараз маємо максимально перехід всієї міжнародної політики до хижацтва. Причому, mm -hmm. якщо ми порівнюємо це із світом тварин, знаєте, в світі тварин є хижаки, є травоїдні. А є їжа внаслідок всієї політики, яку вели президенти України з 91-го року, і президенти України, і нижчі політичні посади, але також впливові політичні посади. Ми зараз навіть до травоїдних не належимо. Конкретно зараз, на превеликий жаль, ми є ресурсом на геополітичному столі. Ресурсом, який хижаки, які мають силу, пробують між собою поділити. Що з позитивного я можу тут відзначити, Європа сама цього не очікуючи саме зараз, також опинилася в ролі ресурсу, і ця роль вона європейських лідерів явно не влаштовує, і це для нас дуже добре. Ми не наодинці, плюс є держава Велика Британія, яка вийшла з європейського союзу і стратегічне партнерство, з якою я вважаю одним із найкращих геополітичних шляхів розвитку для України. Я неодноразово в тому числі і в наших ефірах, і на сторінках нашої газети казав про Балто-Чорноморську конфедерацію у партнерстві з Великою Британією, Швецією та Норвегією. Це той шлях, який зараз потрібно розбудовувати. Тому зараз вся українська дипломатія повинна бути спрямована на максимальну чіткість в розмовах із Сполученими Штатами Америки. На максимальне партнерство і розбудову системи європейської безпеки з усіма європейськими партнерами, і опиратися в першу чергу потрібно, ну я б сказав, на Велику Британію, на Німеччину, на Францію і на Швецію та Норвегію. Шведи та Норвежці це наші дуже дуже потужні довгострокові партнери. Причому за умови, коли постане питання відбудови України. Після завершення бойових дій саме Шведи, Норвежці та Велика Британія можуть стати найкращими інвесторами для нас, які... і це дало б нам можливість уникнути всіляких міжнародних валютних фондів і інших, скажімо так, токсичних інвестицій. Будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети Сурма. Гарного вам дня, до побачення. Дякую всім, гарного дня.